Як Марійка народилася, діагноз її я узнала не одразу, моя родина це від мене приховувала. Десь через декілька місяців вже я діагноз дізналася. Так, було, звісно, складно, були істерики, все це було. Ми це проходили, я думаю, це такі, такі родини, як наша, проходили це кожен свій шлях. Але підтримка от і близьких, і, напевно, оточення, вона дуже важлива була. Вона е, не вивчає деякі предмети в школі, такі, наприклад, як англійська мова, і з нею додатково займаються певні фахівці, такі як, наприклад, логопед-дефектолог е, і соціальний, якщо не помиляюсь, соціальний педагог. Е, тобто додатково в неї йде навантаження саме на ті е, е, певні моменти, які у звичайних дітей вони не потрібні. Наше навчання змінилося взагалі-то з початку пандемії, тому що все перейшло в режим онлайн. Звичайно, це важко, тому що Марії не вистачає саме спілкування з однолітками, з однолітками, тому цього не вистачає. Онлайн добре, звісно, але вона, вона любить обійматися. Полюбляє вона дуже готувати. Вони з бабусею, у нас бабуся – це наш самий надійний тил, і зараз на бабусю припадає левова частка взагалі виховання Марії. Ну, практично двадцять чотири на сім бабуся з нею, тому що я працюю, бабуся е, доглядає. То Марія у нас готує голубці фаршировані, вона дуже добре готує. Випічка в неї дуже непогано е, вдається. Е, ну і гратися. Гаджети – це як у всіх дітей за віком. З початку народження нашого нам надавав, ну зараз він називається інклюзивний ресурсний центр, раніше трошки по-другому. Там фахівець Білаш Оксана Вікторівна, я, напевно, буду її рекомендувати всім матусям, з яким, яким це буде потрібно, тому що це фахівець, який, ну, саме з таким діагнозом, як у Маші, який вже знає нас і що потребує така дитина в частині освіти.
Наше основне завдання – це забезпечення всім дітям, які мають особливі освітні потреби, навчання в закладах освіти, які надають такі послуги, і супровід таких дітей. В нашому місті дуже розгалужена мережа таких послуг. У нас є діти, які навчаються за інклюзивною освітою, діти, які отримують спеціальну освіту. У нас заклади, майже всі заклади загальної середньої освіти мають, ну, мають такі класи і мають досвід роботи з такими дітьми, і на сьогоднішній день вони працюють. В закладах дошкільної освіти у нас є і спеціальна освіта, і інклюзивна освіта, тому на сьогоднішній день це все працює, надається ця допомога, і з цими дітками працюють, і навіть під час воєнного стану. Є у нас моменти, коли дитинка до того, як іти ще в школу, є такі, коли дитинка і вирівнюється, отримує вже і йде тоді в школу. Є діти, які, казалось би, ну, раніше не, не може бути в соціумі, не може, але зараз ця дитина, такі діти знаходяться між дітками в школах, в садочках, себе комфортно почувають, і їх приймають добре, і ми бачимо успіхи цих дітей на своєму рівні, але це ж успіхи. І батьки за це радіють.